Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Змін на краще від парламентських виборів очікують майже шістдесят відсотків українців. Такий рівень оптимізму встановила в опитуванні соціологічна група «Рейтинг». Цей оптимізм своїми діями має підкріпити парламентська коаліція, яка зараз формується з блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Самопомочі, Радикальної партії і Батьківщини. Всього п'ять сил, які пройшли до парламенту. Фінальна коаліційна угода, попри очікування самих переговорників, сьогодні знову не побачила світ. Що гальмує цей процес, технічні моменти чи серйозні розбіжності, і яких змін українцям уже точно можна чекати від майбутньої коаліції? Говоримо про це із Олександром Бригинцем, представником блоку Петра Порошенка, і Павлом Кишкарем, представником Самопомочі. Вітаю вас. Пане Олександре, отже, ну, готувалися, що сьогодні нарешті коаліційна угода вийде у світ, але за заявами від представників вашого блоку можна зрозуміти, що не все до кінця готово, переноситься на завтра.
Ну, е, якщо ви сьогодні чули заяву Яценюка, то Яценюк сказав, що він готовий підписати угоду, але, як ми бачимо, готовність підписати і підпис – це зовсім різні речі.
Чому?
Таким чином, хотілося, щоб всі, хто готовий підписати угоду, не відкладали це на колись на потім, а підписували це зараз. Це з одного боку. А з іншого боку,
Я так розумію, що просто та угода, яка була оприлюднена від блоку Петра Порошенка, і та угода, яка зараз ще там дискутується, доводиться до кінця, це, в принципі, документи, які відрізняються між собою.
а яку він хотів підписати, я так і не зрозумів. Ну от, от це ж для мене теж питання.
Це питання до прем'єр-міністра.
Але я точно знаю, що він щось хотів підписати, і слава Богу. Це з одного боку. А з іншого боку, ми всі ніби поспішаємо і хочемо підписати угоду якомога швидше. Це абсолютно зрозуміло, але з іншого боку, скільки би ми сьогодні цю угоду не підписували, це все, все одно тільки політичний символ. Насправді угода буде підписана тільки після того, як депутати приймуть присягу, буде сформовано керівництво парламенту, будуть сформовані фракції. Після цього фракції, а ви знаєте, будуть їх підписувати тільки фракції і депутати з цих фракцій, вони підпишуть цю угоду, і тільки тоді вона не буде чинності. Якщо двадцять сьомого числа буде перше засідання, якщо так станеться, а це дуже ймовірно, але ще не остаточно, то я думаю, що двадцять сьомого в кінці дня або двадцять восьмого, або другого числа буде точно підписана коаліційна угода, коли будуть виконані всі формальності, а без цих формальностей угода – це лише угода про наміри.
Підготовча група про це сьогодні сказала, так? Ну, давайте про наповнення тоді трошки згодом, про саму процедуру підписання.
Вона вже, ця процедура, випрацьована? Тобто хто це буде? Це кожний депутат має ставити підпис під цим документом?
Кожен депутат. Да. Кожен,
Чи це документ буде політичною декларацією, чи він має правові якісь наслідки?
по закону, по закону кожен депутат має поставити свій особистий підпис. Не тільки це візується фракціями, а і візується кожним депутатом окремо. Я вам скажу більше, що під час створення минулої коаліції були винятки, коли фракція приймала рішення про те, що вона підписує коаліційну угоду, але конкретний депутат виявлявся, залишаючись в фракції, не підписував цю угоду коаліційну, і такі випадки теж були. Тому абсолютно зрозуміло, що коли ми говоримо про коаліційну угоду, то це двісті двадцять шість голосів. Те, що у нас є не тільки двісті двадцять шість, а й триста шість, це очевидно. Я думаю, що проблеми з тим, якщо раптом комусь щось не сподобається, а я вам скажу, що в цій угоді кожен знайде те, що йому не подобається. Мені не подобаються одні пункти, комусь не подобаються інші. Це абсолютно нормально, тому що коли ми говоримо про коаліційну угоду, це продукт роботи п'яти партій, п'яти фракцій. Бо хтось мені часом пише, а чого ви що, не могли ще рік тому чи півроку тому під... зробити коаліційну угоду? А як її зробити, коли ніхто не знав, з ким буде коаліція і чиї позиції треба враховувати?
Ну, знову ж таки, да, це був би елемент певної там кампанії з точки зору тієї чи іншої політичної сили.
Тому, да, да. А в даному, в даному
Ця угода, вона зв'язує депутатів чи ні? Чи вони вільні, якщо, от, знову ж таки, повертаючись, я з чимось не згоден, сьогодні поставив підпис, завтра вийшов з коаліції.
е, вона, звичайно, що кожен депутат, як увійшов в коаліцію, точно так же може вийти. Це відбувалося так само і під час попередньої постреволюційної коаліції. Були депутати, які увійшли в коаліцію, потім з неї виходили.
Тобто суворих якихось правових зобов'язань документ не має для депутатів.
Тобто людина бере на себе певні зобов'язання, вона повинна їх виконувати, але коли вона бачить, що її позиція не співпадає з позицією коаліції, вона може вийти. От, але е, я так розумію, що все-таки е, коаліція перестає діяти не в момент виходу однієї людини, а в момент ді- ді- виходу однієї з політичних сил.
Дякую. Пане Павло, з точки зору «Самопомочі», ступінь готовності коаліційної угоди станом на зараз і все-таки що там тримає? Чому не сьогодні ця угода з'явилася на світ? Чи це технічні моменти, там з'являються якісь пропозиції, чи все-таки якісь серйозні речі? Наприклад, там, ну, не знають, кому віддати ще посаду міністра внутрішніх справ, наприклад. Про що повідомлялося?
Я, я думаю, що не посадові якісь претензії є проблемою в підписанні. «Самопоміч» на сьогодні готова підписати документ у такому вигляді, який він був пророблений усіма робочими групами за напрямками. Якщо ви знаєте, «Самопоміч» була модератором цього процесу, вона конструк... вносила конструктив в дії, я думаю, кожної політичної сили, з чим Вже неодноразово погоджувались представники і Народного фронту, і блоку Петра Порошенка. Тому ми готові підписати і були і сьогодні. І так, напівжартома ми тільки що говорили про те, що є люди, які говорять про те, що хочуть підписати, і не підписують. Не критикуючи нікого, тому що робота, робота Народного фронту була конструктивною під час перемовин.
А хто ці люди?
І дуже шкода, що юридичних наслідків від підписання кожною людиною нема, окрім, звичайно, моральних, етичних і е, якихось співвідношення тебе як народного депутата і, е, і роботи фракції самої. Я думаю, що ми зараз як країна перебуваємо в доволі складному періоді своєї історії і мусимо визнавати, що набагато важливіше щось робити, а не обговорювати коаліційну угоду. Роботи достатньо, і люди цього очікують конкретних змін, не, не прописаних, а в реальності в, в житті.
Павло, і все-таки ваша версія. Чому от стільки днів суспільство чекає, да? Там пообіцяли, там на те число не з'явилася угода. Сьогодні начебто всі готувалися, теж немає. В чому там причина?
Суспільство мусить знати певні юридичні тонкощі, хоча, ще раз, під час війни їх не повинно бути, і ми повинні ставати народними депутатами з початком е, нового засідання. Тому що багато депутатів, в тому числі кандидатів в депутати, в тому числі я, ще, наприклад, не полишили свої колишні посади. Мені, зокрема, не, не видали наказ про звільнення до сих пір, хоча рапорт про це я подав ще дванадцятого числа. Тому нюанси ці, які мені не дають змоги бути присутнім на першому засіданні, не лише мені, я про багатьох людей знаю, на сьогоднішній момент близько двохсот лише, ой, близько ста п'ятдесяти людей лише зареєстровано.
сто вісімдесят дев'ять, здається. Є остання цифра, так.
Я перепрошую, якщо, да, якщо цифра не точна, але це не повний склад е, тих людей, які є кандидатами в народні депутати і визнані відповідно до рішення Центральної виборчої комісії такими, що обрані.
Ну, тому що на друге число тільки всі процедури з формальної, ну, з формальної точки зору будуть завершені. На друге число тільки. А хочеться провести на, ну, на текст менше впливає, але на кількість підписів впливає.
Так а як це на текст впливає, пане?
Ну і крім того, ви ж зрозумієте, що не може фракція підписати угоду, не, не прийнявши рішення на засіданні фракції. А з формальної точки зору, а з, а але з формальної точки зору в цій фракції повинні бути всі люди, які є членами фракції.
Тобто фракції ще немає, але вже підписуємо, да?
Якщо в фракції є критична ситуація з більшістю депутатів, які ще не стали е, реально депутатами, а залишаються кандидатами, є такі складності. Але саму процедуру, таку ніби публічну для, для громади, звичайно, її можна було би зробити раніше. І, е, ну, але ж те, що ми говорили, що заяви є, всі говорять, що вони готові підписати, але чомусь поки що цього підписання не відбулось. Будемо сподіватися, що воно відбудеться Ну, от наступного дня.
Ну, немає такого, щоб там щось тримало, якийсь там один пункт, якась незгода, можливо, щодо того, як проводити якусь із виписаних реформ.
Ну, слухайте, ну, е,
Чи, припустимо, якесь прізвище, яке пропонується там, чи не пропонується на ту чи
ну, е, ні,
Та не не було перемовин про
іншу посаду.
ніхто, ніхто не чув, ніхто не чув такого.
кандидатури, не говорили взагалі.
Крім того, ви зрозумієте, що багато хто абсолютно так щиро вважає, що в коаліційній угоді мають бути ледве не всі міністри. Це неправда. Що таке коаліційна угода? Це програма. Після того, як підписується коаліційна угода, є ще, здається, тридцять днів для того, щоб оця коаліція висунула міністра, прем'єра, тобто створили, створили кабінет міністрів, є ще тридцять днів.
Ну, це буде швидше, повірте, це буде швидше.
Да, але, але, ну, тому, тому що там уже не буде ніяких затримок. Але говорити про те, що коаліційну угоду не можна підписати через те, що там є неузгодженість по якійсь посаді, я вам скажу, що я, я думаю, що може бути таке, що е, і е, може бути і рейтингове голосування, може бути і дискусія з приводу якихось фігур. Е, ніякої проблеми немає.
Ну, часу в нас немає, повірте.
Але все-таки процедура, процедура е, призначення е, міністрів, формування нового Кабміну – це е, прерогатива коаліції, чи все-таки є бачення того, що прем'єр-міністр має подавати свої кандидатури, що вже, в
Я думаю, що кадр...
Стоп.
принципі, відбулося?
Призначає, призначає тільки коаліція, тільки Верховна Рада. Тому що не тільки коаліція, до коаліції можуть приєднатися депутати, які не входять до коаліції, і брати участь в призначенні. Але подавати прем'єр-міністра має президент, а інших міністрів повинен подавати прем'єр-міністр. Але все це тільки процедура, бо насправді президент подає ту фігуру, яку подає коаліція, і міністрів подає, міністр подає ті, тих фігур, які подає коаліція. Це дуже просто. Якщо прем'єр-міністр, припустимо, подає якогось міністра, якого він не узгодив з самою коаліцією, то, відповідно, коаліція за це не проголосує. Тому тут не може бути якихось таких, такої гри всліпу, ти от прем'єр-міністр подасть кого захоче. Так не буває, тому що,
Ну, немає, принаймні, вже інтриги з відправною точкою формування Кабміну. Тобто коаліція погодилася, що на посаду прем'єр-міністра буде висуватися кандидатура Арсенія Яценюка. Про це домовлено чи ні?
ну, як, ну, як я розумію, що, як розумію, що блок Петра Порошенка висунув його на цю посаду, а сам е, Яценюк е, висунув себе ще до цього, ну, під час ну, підсумків виборів. Таким чином, конфлікта е, в цьому складі немає. Як, як я розумію, і у «Самопомочі, і в інших фракцій теж заперечень немає.
Ну, з самопомочі були вимоги певні до формування Кабінету міністрів. Вони, я думаю, виконані в цій в коаліційній угоді викладені, і ми і надалі будемо наполягати на персональній відповідальності керівника Кабінету міністрів і на максимально прозорій та відкритій такій майже конкурсній основі добору професійних міністрів.
Тобто тут має і суспільство бути задіяним, я так розумію, а не тільки коаліція.
Одно, однозначно. Воно, повірте, що воно вже, вже задіяно, тому що багато експертів не, не лише з, з середовища реанімаційного пакету реформ, але й з інших експертних середовищ приходили і працювали над текстом коаліційної угоди. І Fox Ukraine було задіяно як е, українці, які живуть за кордоном, експерти. Да, і багато-багато можна організацій називати, вони вже працюють як елемент громадянського суспільства уже на етапі створення коаліційної угоди.
Однозначно, сьогодні не можна призначити міністра, якого не сприйме експертне середовище. Це абсолютно зрозуміло. Тобто цей міністр отримує червону картку ще до того, як зайде в свій кабінет.
Однозначно.
Тому і фракції за такого міністра не проголосують, і е, прем'єр-міністра такого міністра, напевно, не подасть. І я впевнений, що роль громадянського суспільства в даному випадку, вона дуже важлива, хоча вона формально не зареєстрована там, що це має бути отак, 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 отак. Але ми бачили, як діє громадянське суспільство в постмайданний період зараз, і ми знаємо точно, що домовитися з громадянським суспільством ну, ну неможливо. Воно має свою позицію, і ця позиція принципова і послідовна.
Самопоміч в уряд не йде?
Ні, не йде.
Коротка відповідь, да?
Так.
Зрозуміло. Тепер щодо, власне, наповнення самої коаліційної угоди. Є сімнадцять галузей, в яких пропонує коаліція проводити реформи. От якщо все-таки виокремити те, з чого треба починати працю в парламенті негайно, які це перші дії коаліції мають бути, пане Олександре?
Ну, ви бачили, що є позиція прем'єр-міністра, він вже її повторив кілька разів, що з усіх сімнадцяти напрямків він для себе бачить п'ять головних. Тут е, теж можуть бути дискусії. Чому? Тому що все-таки позиція прем'єр-міністра другорядна. Є коаліція, вона визначила сімнадцять е, напрямків, і ці напрямки повинні і бути, та, е, і Кабінет міністрів повинен працювати так, як це е, собі уявляє коаліція. Бо коаліція обрана народом, і вона призначає прем'єр-міністра. Так от, е, в даному випадку можна говорити, що є співпадання і позиції президента, який називав головні напрямки діяльності ще влітку, є пози-, є позиція коаліції, є позиція прем'єр-міністра про, про те, що армія, економіка і судова реформа чи очищення судів – це якби одні з ключових напрямків, які дуже допомагають одне одному, тому що без розвитку економіки не можна побудувати нормальну армію, без нормальної армії не можна захистити державу, але все це буде пробуксовувати, якщо у нас не буде чесних судів, які будуть приймати такі рішення, які суперечать закону і здоровому глузду. Тому, я думаю, десь оце в цьому трикутнику це почнеться. Але паралельно, звичайно, будуть розглядатися і певні рішення, які, можливо, не мають е, такого значить, прикладного значення в даний момент, але вони, ну, якби, їх вимагає громада, їх теж будуть розглядати. Це і зміни до Конституції з приводу обмеження депутатської недоторканності і так далі. Тобто якісь речі.
Обмеження чи зняття?
Ну, розумієте, я думаю, що ніхто в світі не дозволить Україні повністю зняти всю депутатську недоторканність абсолютно, тому що це не відповідає практиці навіть демократичних держав. Я думаю, що повне зняття депутатської недоторканності відбудеться в той момент, коли Україна стане більш демократичною. Бо насправді якісь речі, ну, особливо коли йдеться про недоторканність депутата згідно його публічної політичної діяльності. Тобто його не можуть притягнути до відповідальності за те, що він робить як депутат і так далі. А от ті випадки, коли стосуються корупції, там всяких злочинів, пов'язаних з автомобілями, коли вони когось збивають і так далі, оцей спектр позапарламентський, він повинен був бути знятий. Тому що якщо говорити про попередній період, то міліція і суди, на жаль, працювали так, що кожного депутата, якщо він би е, був проти влади, йому можна було підкинути наркотики чи сфабрикувати якусь справу і посадити його. Слава Богу, сьогодні ми бачимо, що країна стала на шлях демократії, і повірити в те, що депутату будуть е, фальсифікувати для нього справи для того, щоб посадити його за грати, то сьогодні, ну, я в це не вірю. Тому, безумовно, е, депутатську недоторканність треба робити якомога меншою, залишати тільки...
А у «Самопомочі» є, да, трошки інша думка. Да? Представники ваші, Павле, казали, що домовленість начебто була про зняття чи скасування депутатської недоторканності.
Дивіться, я додам до того переліку невідкладних речей, які проговорив Олександр, реформу всіх силових структур, тому що не можна виокремлювати лише Збройні сили, наприклад, і проводити будь-які реформи в армії, якщо в тебе нема відповідної структури військового дізнання і військової прокуратури. Вони в нас зараз в ганебному стані, це ті самі люди, які вчора були по інший бік барикад на Майдані. Я думаю, що ці всі реформи загалом, вони, перше, з чим я точно не погоджуюсь, вони носять прикладний характер. Усі реформи. Такого не буває, що реформа проводиться заради реформ. Друге, і чи не найголовніше, це взаємозв'язок реформ. Будь-яка реформа, якщо ми говоримо про судову, це є елементом змін в економіці, це є елементом змін у військовій галузі. Розумієте? Тобто не можна виокремлювати. І <clears throat> щодо зняття депутатської недоторканності, це вимога нашого суспільства. Я би, ну, все-таки розглядав і повне зняття. Нічого боятися депутатам, які мають чисту автобіографію, навіть такої корумпованої системи, яку ми достали в спадок. Я думаю, що в процесі реформування Міністерства внутрішніх справ ми отримаємо більш якісний склад органів внутрішніх справ і зможемо з ними нормально співпрацювати.
Реформи, пане Павло, з точки зору підвищення рівня безпеки нашої країни. Що це має бути? Позаблоковий статус негайно, НАТО, фінансування армії.
Одно...
Розкажіть про це, на яких рівнях треба зупинитися?
Мені, так, мені приємно, мені приємно було сьогодні бачити абсурд російської пропаганди, яка говорить вустами пана Лаврова про те, що дайте нам стовідсоткові гарантії невходження України в НАТО. Ну, вже взагалі хлопці втратили зв'язок з реальністю. Підтвердую, я не пам'ятаю їхні прізвища, далі ці чиновники нижчого рівня Російської Федерації. Це наш суверенний вибір. Як ми вирішимо, я, звичайно, буду сторонником е, полишення цих словосполучень типу позаблоковий статус. Звичайно, ми е, мусимо реально сприймати наші економічні можливості і можливості обслуговувати сферу оборони. І тому, звичайно, «Самопоміч» буде послідовно відстоювати прагнення України бути спочатку, я думаю, якимось договірним чином устаткувати наші відносини з НАТО, а потім і дійсним членом Організації Північно-Атлантичної безпеки.
Я думаю, що Україна могла би в одному разі дати гарантії не вступу в НАТО, якби був проведений референдум, що е, влада звернулася би до українського народу і сказала: український народ шановний, будь ласка, ось вам референдум, проголосуйте за те, що Україна відмовляється від вступу в НАТО. І якщо б український народ п'ятдесят плюс один голос проголосував за це, тоді би хтось з чиновників, чи голова парламенту, чи сам парламент, чи президент, чи хтось інший міг сказати: да, ми гарантуємо, що ми не вступаємо в парламент, в НАТО. Але, по-перше, такого референдуму, навіть якщо б він пройшов, він би дав прямо протилежний результат, це по-перше. А по-друге, давайте говорити прямо, якщо народ поміняє свою позицію, і якщо б він сьогодні проголосував за те, що він не хоче вступати в, парла... в НАТО, а через три роки проголосував би за те, що він хоче, то будь-які зобов'язання в цьому питанні були б зняті.
Та через три роки, да.
Тому цей підхід росіян до того, що царі, вожді, імператори, князя повинні давати гарантії за свій власний народ, що він буде вирішувати, що він буде робити, це виглядає достатньо смішно. В цивілізованій країні таке неможливо. Є закони, які ми гарантуємо, що ми будемо дотримуватись.
Я лише додам, що референдум – це гіпотетична штука, а в реальності у нас війна, повномасштабна війна з Російською Федерацією.
Дякую.
І в будь-якому разі сторона, яка є противником нашим військовим, не може диктувати нам військово-політичні чи взагалі зовнішньополітичні якісь наші напрямки. Це наш суверенний вибір.
Чи прописано в коаліційній угоді питання окупованих територій, Крим, окуповані території на Донбасі і підходи, ставлення коаліції до зв'язків економічних, фінансових з тими людьми, які зараз залишаються там? Тобто є позиція уряду, який каже, даємо енергоносії, не даємо соціальні виплати. У коаліції яке бачення цього питання, Павло?
Я, на жаль, <clears throat> не констатую факт, як прописано в угоді. Знаю, що чітко зазначено обов'язкове повернення і намагання всіма можливими і неможливими е, такими діями повернення Автономної Республіки Крим до складу е, України, хоча в нас насправді її де юре ніхто і не забирав. Е, тому, е, звичайно, ці території і Донбас, і Луганська область, і територія Автономної Республіки Крим мусять бути визнані тимчасово окупованими. І це прописано, і прописано так само порядок дій щодо повернення цих територій під контроль української влади. Я думаю, що ми будемо послідовними в цьому, і в жодному разі ми не маємо бажання воєнними якимись засобами проводити повернення цих територій під контроль. Нема. Українська влада багато разів показала свою миролюбність в цьому процесі.
Ну, але людям, людям, які зараз перебувають там, які бачать себе громадянами України і зараз позбавлені дехто соціальних виплат, що їм да, робити, як, як їм не розчаруватися в тому, що новий парламент про них дбає теж?
Я, я, дивіться, от тут така тон, тонка, тонка межа щодо визнання цих людей громадянами України, які не визнають ні Конституцію, ні закони України, вони сприймають владу терористів і ще й до того ж вимагають від...
Але не всі.
Ну, ми констатуємо факт. Є, є нехороші тенденції, ці люди не бажають захищати е, суверенну територію держави і тут же на, вимагають від неї якоїсь підтримки. Треба визначатися, або ви українці, або ви не українці, і відповідно до цього приймати рішення. Я думаю, що позиція уряду в даному разі і президента доволі жорстка і правильна щодо там непостачання електроносіїв, енергоносіїв, не, не виплати цих соціальних гарантій.
Я думаю, що як тільки е, у Україні з'явиться можливість виплачувати соціальну допомогу, пенсії і так далі, як тільки вона з'явиться, думаю, в кожному окремому населеному пункті, якщо така можливість буде, сьогодні ми читали, що в деяких населених пунктах є процеси, які е, рухом знизу можуть е, змусити е, терористів Путіна звідти піти чи загарбників. І як тільки такі населені пункти е, перейдуть під контроль України, Повернуться і будуть захищені українськими законами. Так само моментально люди отримують все, що вони можуть отримати. Тому що на сьогоднішній день привезти гроші на Донбас, це означає, що ці гроші будуть забрані у людей.
Фізично.
Причому забрані, багато хто говорить, от машина привезе, її пограбують. Повірте мені, не тільки машина. У людей просто гроші забирають, якщо у них, якщо людина от, отримала пенсію сьогодні, її сьогодні через п'ять хвилин заберуть і не дадуть можливість її нікуди сховати. Тому в, ці, в цьому світі це означає, що якщо ми просто туди даємо грошову масу і за рахунок цього нищимо економіку України. В даному випадку питання треба вирішувати в ключовому режимі. Якщо людям справді там немає чого їсти, там складна ситуація, ми разом з усім світовим співтовариством готові туди постачати гуманітарну допомогу. Україна робить і, і Червоний Хрест робить все можливе для того, щоб туди передавати справжню гуманітарну допомогу, а не обладнання для терористів, зброю і так далі, як це робить Путін. Але, на жаль, самі самопроголошені керівники не допускають цього робити. Таким чином, якщо справді там буде гуманітарна криза, я думаю, що весь світ знає, як вийти з цієї ситуації.
Я думаю, що вона вже є там. Я би не був настільки оптимістичним щодо того, що процеси знизу полишать, ну, дозволять звільнити цю територію від терористів.
Якісь населені пункти.
Тому що, ну, якісь, напевно, що ні, тому що є спеціальні служби Російської Федерації і військові Російської Федерації на території України зараз. І вони визначають напрямок дій, бажання чи небажання тих чи інших угруповувань залишати території чи продовжувати вести бойові дії. Тому я би не був настільки впевнений.
Дякую. Надзвичайно важливе запитання за два дні річниця Майдану. Що в проєкті коаліційної угоди йдеться про те, про відповідальність людей за масові вбивства під час Революції Гідності, про покарання представників колишнього режиму. І чи буде, попри те, що зараз цим займаються силові органи, але суспільство поки не задоволене результатами, контролювати це у самій коаліції? Павло.
Ну, контроль, основний чинник, я вже повторююсь, напевно, основний чинник контролю – це призначення якісного керівництва Міністерства внутрішніх справ. Для нас це визначальне. Вказано воно, не вказано в коаліційній угоді. Я, як народний депутат України в майбутньому, буду контролювати це особисто. Для цього не потрібно, як хтось говорить, що потрібно створювати спецкомісію. Давайте створимо, але дієвість такого органу під час ведення бойових дій з агресором, ну, я думаю, що недоцільно. Є відповідні органи, на них можна тиснути і особисто кожному депутатові. Я думаю, що «Самопоміч» буде контролювати цей процес на рівні фракції.
Слідство і суд.
У всіх питаннях, в тому числі і в цьому, повинні працювати на справедливість, на закони, на громадян України. Якщо ми хочемо добитися справедливості тільки в одному питанні, це дуже добре, але це дуже мало. На сьогоднішній день ми знаємо, що є купа заарештованих людей, невинно покараних. Сьогодні ті безчинства, які робили, які робили і робляться і в, в міліції, і в судовому е, секторі, вони колосальні. І вони підривають взагалі країну, довіру людей до того, що можна взагалі якусь справедливість десь знайти. Я дуже сподіваюся, що ті реформи, які будуть зроблені, вони позбавлять можливість е, і міліцію, і суд робити самочинні дії, а людей змусять вірити в те, що Україна захищає їхні інтереси.
Дякую, Олександр Бригинець, Павло Кишкар. Це була програма «Про головне». Сьогодні ми розбиралися у змісті коаліційної угоди, появу якої перенесли на завтра. Побачимось, все буде добре.